Дереву потрібен лише ковток води. Йому не потрібно перетворювати на зомбі істоти і людей, захоплюючи їхні мізки та тіла, щоб потім приректи їх на смерть. Правда? Привіт, я Марципанк. Як завжди, це ваше попередження про спойлери, бо сьогодні ми занурюємося у гру TREE. Дерево – це коротка гра в жанрі point and click. Її можна пройти менше, ніж за десять хвилин, і вона поєднує в собі затишні, але моторошні та незвичайні ілюстрації з лякаючим деревом. Це моторошна концепція, яка справді проникає під шкіру. Ви граєте за людиноподібне дерево, яке керується лише бажанням випити води. Сховане в лісі, здається, що найближче джерело води знаходиться по той бік котеджу, що стоїть перед ним, і він зробить все, щоб втамувати спрагу. Двері котеджу зачинені, але це його не зупинить. Він, здається, заражає близьку землерийку, подібно до того, як гриб кордицепс захоплює тіла і розуми мурах. Це спричиняє ріст гілок з голови землерийки. Потім дерево втрачає свідомість, використовуючи свою енергію, щоб контролювати і маніпулювати тілом землерийки через отвір у стіні. Всередині фоторамка з фотографією Міллі, мешканки цього котеджу, і її матері, яка живе в іншому місці. Жодна з них не посміхається на фото, а мати кладе руку на Міллі здалеку. Рамка також тріснута, а по ній ростуть ліани, що свідчить про те, що її могли впустити або кинути, а потім залишити і забути з часом. Коли землерийка заходить у будинок, там порожня пташина клітка, гігантський ізопод і фотографія Міллі з її дивним домашнім улюбленцем, що висить на стіні. Вона виглядає старшою і щасливішою на цьому знімку. Землерийка перелазить через купу книг і відмикає двері для дерева, перш ніж піддатися гілкам, що ростуть з її тіла, і помирає. Коли дерево повертає свідомість і опиняється всередині, воно бачить Міллі через розсувні скляні двері. Вона поливає свої рослини і, здається, не помічає істоту, що спостерігає за нею зсередини. За нею зачинені ворота, і саме там дерево знайде озеро, яке шукало. Однак розсувні скляні двері теж зачинені, тому дерево заражає ізопода. Після цього ми бачимо примарну фігуру, що сидить на дивані. Привид має таке саме намисто, сукню, пальто з відкритими плечима і зачіску, як у матері Міллі. Тож ми можемо підтвердити, що це вона і що вона померла до подій гри, судячи з її стану розкладу. Дерево відправляє ізопода назовні, де він взаємодіє з привидом землерийки, перш ніж померти, а білий птах сідає поруч.
Птах стає наступною жертвою дерева, і з його допомогою воно може пролітати через маленьке вікно у формі серця до Міллі, яка тоді відчинить двері, щоб увійти. Перед цим є два листи між Міллі та її матір'ю. Один лист лежить на столі біля чайника, а інший у пташиній клітці. Якщо читати листи по черзі, перший від матері Міллі, і в ньому сказано:
Дорога Міллі, моє серце важке від тривоги з моменту твого від'їзду. Хоч я й молилася щиро, не можу не хвилюватися. Я так сумую за тобою. Я знаю твої сумніви, але вклала в цей лист дещо, що може тобі допомогти. Якщо мої забобони виявляться безпідставними, вони принаймні забезпечать тобі поживу. Нехай ти досягнеш усього, чого бажаєш там. З любов'ю, мама.
До листа доданий пакетик насіння, який уже відкритий. Відповідь Міллі матері звучить так.
Моя дорога мамо, я пишу, щоб сказати, що отримала твій лист, і молюся, щоб ти не турбувалася за мене, бо я маю засоби, щоб піклуватися про себе. Тварини складають мені компанію і діляться зі мною їжею. Хоч я і ціную твої листи, твої тривоги тиснуть на мене. Я була б дуже вдячна за листи з більш радісними словами.
На цьому лист раптово обривається, бо ручка провела по паперу, залишивши смугу чорнила там, де Міллі збиралася підписатися. Здається, щось їй відволікло, і з папером, що був забруднений і вологий у кутку, виглядає так, ніби вона, можливо, наливала собі чай і відволіклася або хвилювалася. Повертаючись до птаха, як тільки він знаходить Міллі і вона відкриває двері, птах помирає в польоті і падає на землю. Міллі сумує над птахом, не підозрюючи про дерево, яке збирається увійти до її дому. Коли воно робить це, вона нарешті його бачить. Злякавшись, вона вибігає назад на вулицю, а дерево слідує за нею. Міллі ховається біля свого саду, і дерево забирає свою останню жертву. Керуючи тілом Міллі, дерево відправляє її назад всередину, щоб вона дістала ключ від воріт, який тепер висить на клітці для птахів. Взаємодіючи з тілами, дерево вибачається перед ними, кажучи, що йому шкода за їхню загибель. Якщо ж відправити Міллі назад через передні двері, знову з'являється привид матері Міллі, цього разу з кліткою для птахів на голові і гілками, що ростуть з її черепа. Вона заходить у будинок і зникає. Використовуємо ключ на воротах саду, і Міллі помирає. Потім дерево нарешті досягає озера. Воно радіє, коли вода проходить крізь нього, змушуючи рости все більше і більше, доки не стає величним деревом. Душі землерийки, ізотопа, птаха і Міллі сидять на його гілках, коли гра закінчується.
Не дивлячись на те, що це дуже коротка гра, вона мені сподобалася, і тут є над чим порозмірковувати. По-перше, я задумалася, коли відбувається дія гри. Читаючи листи між Міллі та її матір'ю, спочатку здається, що гра може відбуватися в історичному контексті. Міллі користується пер'євою ручкою з чорнилами, лист матері був запечатаний воском, а звертання на кшталт «Мила Міллі» і «Моя дорога матуся», а також мова загалом дають відчуття середини, ну так, тисяча вісімсотих років. Однак, якщо оглянути кімнату, визначити період стає, ну, значно складніше. Там є предмети, що виглядають вінтажними, наприклад, чайник, одяг Міллі та стопка старих книг. Але також є кілька пластирів. Пластирі, якщо що, були винайдені Ерлом Діксоном у тисяча дев'ятсот двадцятому році, але це були не ті, що ми звикли бачити сьогодні. Це були такі дуже довгі смужки, які потрібно було розрізати, щоб вони підходили до рани. Однак пластирі виглядають більше як звичайні пов'язки, які ми бачимо зараз і які з'явилися в магазинах до тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Диван також схожий на вікторіанський імперський диван тисяча дев'ятсот двадцятих років, подібний до цього. Палиця зонт виглядає вінтажно, а потім є фотографії. Вони не чорно-білі, а кольорові, що не було популярним до тисяча дев'ятсот шістдесятих сімдесятих років через вартість і практичність. Лише десь у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Kodak випустив свої марки кольорової плівки, і фотографія стала більш практичною. І нарешті розсувні скляні двері. Вони справили на мене враження сучасного елементу. Вони з'явилися в архітектурі Європи та Північної Америки на початку ХХ століття і стали більш поширеними в післявоєнну епоху. Мій найкращий здогад щодо періоду дій цієї гри – кінець двадцятих до сорокових років. Або ж, можливо, Міллі просто живе в стилі котеджкору. Але перейдемо далі. Ми також знаємо, що Міллі переїхала від матері, щоб досягти чогось. Вона любить тварин, має птаха і гігантського ізопода. Розмір ракоподібного, можливо, для додаткового моторошного ефекту, але, можливо, також Міллі хотіла бути частиною природи і шукала способи зробити істот більшими для захисту або для якоїсь іншої мети. Ізоподи, як роллі-поллі або мокриці, досить маленькі і безпечні, але вони також є падальщиками, головним чином харчуються гниючою рослинною масою та іншим розкладаючимся матеріалом. Цікаво, що мокриці іноді їдять і розкладаючу плоть.
Привид матері Міллі має скелетний вигляд, тоді як привиди інших персонажів ні, і це змушує мене задуматися, чи не був ізопод відповідальним за її моторошний вигляд. З іншого боку, востаннє, коли ми бачимо привид, у неї такі ж гілки, що ростуть з голови, як і в інших, убитих деревом. Проте її душа не приєднується до них, коли дерево повністю виростає. Тож що з нею сталося? Якщо пригадуєте, мати Міллі надіслала їй у листі пакетик із насінням. З першого погляду я подумала, що це листя плюща, але в листі йдеться про забобони матері, яка казала, що ця рослина стане в пригоді Міллі в цьому плані, а якщо ні, то принаймні вона зможе їх з'їсти. Отже, плющ логічно відпадає. Я також помітила, що на лозах рослини є маленькі колючки або шипи, а разом із трьома кінчиками на листках це починає більше нагадувати насіння гарбуза. Гарбузові лози колючі, і ірландці вірять, що гарбузи можна використовувати, щоб відлякувати привидів від дверей, вирізаючи на них обличчя і підсвічуючи їх. До речі, звідси наші гарбузові ліхтарики на Геловін. Вона могла бачити дерево і його корені, а також свої гарбузові насінини, і сподіватися, що виростить їх і відлякає злих духів і привидів, бо мала погане передчуття, що її доньці загрожує небезпека. І, як ми знаємо, її підозри виявилися правильними. Але те, чого мати Міллі не усвідомлювала, це те, що її власне життя також опиниться під загрозою. Це тому, що першою жертвою дерева стала вона. Ну, можливо, не цього дерева, а його якогось предка. Іноді дерево було поруч, використовуючи матір Міллі, щоб знайти поблизу джерело води. Можливо, вона відчувала його присутність, що зростає і нависає над нею задовго до того, як він став достатньо сильним, щоб напасти на неї. Звідси її турботи про Міллі. Однак, коли дерево зрозуміло, що вода в їхньому місці обмежена, воно мусило забезпечити виживання, якщо не себе, то принаймні свого потомства. Знаючи, що вона може контролювати істот, змушуючи їх робити різні речі, йому було досить легко дочекатися, поки мати Міллі напише листа, а потім, захопивши її тіло, розірвати пакетики з насінням і покласти туди насіння дерева разом із гарбузовим насінням перед тим, як надіслати лист Міллі. Мати Міллі померла, і разом із нею загинуло і оригінальне дерево, померши від спраги. Але насіння отримало новий шанс. Коли Міллі відкрила листа, вона посадила гарбузове насіння в саду, а також посадила дивне невизначене насіння перед своїм будинком. Все те, що ми бачимо на початку гри, це місце, де було посаджене насіння, яке потім швидко проросло, прокинувшись, коли стало спраглим.
Привид матері міг залишатися поруч із Міллі, намагаючись попередити її про неминучу загрозу, і, можливо, саме це справді налякало Міллі, коли вона писала свій лист. Пізніше вона дозволила собі повірити, що, можливо, страхи матері перейшли у її власне божевілля, породжуючи ці речі. Гарбузи ще не були готові до збору врожаю, тому ми ще не бачимо вирізбленого гарбуза біля котеджу, а зустрічі з привидами і злом можуть тривати. Ось чому привид матері не приєднується до Міллі в дереві, бо саме це дерево не вбивало її. Правда про долю матері відкривається в кінці, коли ми бачимо, як гілки проростають крізь неї, а над головою пташина клітка, майже ніби вона та, хто ув'язнив усіх у їхній долі, як у клітці, все заради того, щоб захистити Міллі від зла. Їхні стосунки могли бути напруженими, через що Міллі почувалася ув'язненою, як птах, і хоча втеча давала їй відчуття свободи, вона врешті-решт все одно була ув'язнена матір'ю через її страхи. Що саме являє собою це дерево, залишається дещо загадковим. Здається, воно є сумішшю різних реальних рослин і грибів, з деякими фантастичними елементами та унікальним підходом розробників. Ми знаємо, що воно чіпляється за людей і тварин, контролює їх, а потім вбиває, прям як паразитичний гриб, що надихнув інші художні твори, як от The Last of Us. Але саме дерево також є розумним, воно може ходити і вибирати своїх жертв залежно від потреб. Його здатність ходити нагадала мені про ходячі пальми тропічних лісів, які, як кажуть, вирощують нові корені в напрямку, куди їм потрібно рухатися, а потім дають засохнути сусіднім кореням, щоб пересуватися на двадцять метрів або шістдесят п'ять і шість футів на рік. Але дерево, очевидно, набагато могутніше за кордіцепс і за десять хвилин проходить далі, ніж ходячі пальми могли б мріяти дійти за рік. Потім є обличчя дерева, яке нагадує мені маску безликого з фільму студії Гіблі «Віднесені привидами». Безликий або каунаші – це те, що вони називають йокаями, надприродними істотами та духами. Каунаші – це тип йокая, відомий як напорабол, які є безликими істотами, що зазвичай приймають людську форму, щоб привабити людей і викликати страх або інші пустотливі вчинки. З майже людським обличчям дерева, стовбурами замість ніг і гілками замість рук, здається, що ця істота теж імітує людей, щоб отримати те, що хоче. Незалежно від цього, суперечність дерева, чогось, що по суті дає нам життя через повітря та ресурси, та як антагоністичної сили, іронічно вбиваючої саму природу в дівчині, яка, здається, любить природу, є дуже цікавою. Не кажучи вже про те, що воно прагнуло води, але, можливо, знало, що також отримує частину води, необхідної йому з крові своїх жертв, яка на п'ятдесят один відсоток складається з води. Але я також хочу знати, що думаєте ви.
Дякую, що додивилися це відео аж до цього моменту. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Нагадую, що у мене є монобанка та Donatello, де за бажанням і можливістю, звісно, ви завжди можете мене підтримати. А також нагадую про свій Telegram-канал, де я просто тусуюсь і пишу про всякі дурниці з голови і життя. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте підписатися, поставити лайк та написати коментар. Бувайте!